Як працювати з пароводяним котлом? В цьому відео ми покажемо, як поставити брагу на муки і ферментах на пароводяному котлі. Крок за кроком покажемо, як правильно це зробити, щоб не допустити помилок. Після того, як ви зібрали пароводяний котел згідно інструкції, треба наповнити охолодження сорочки. Ми додаємо холодну воду в нижній порт, і дуже важливо, щоб верхній порт був відкритий. Поки ви не досконалите, щоб верхній порт відкритий, воду охолодження в сорочку додавати не треба. Це може привести к підвищеному тиску у сорочці, тому що вода в централізованому водогіні, вона під великим тиском доходить до 6 атмосфер, тому дуже обережно треба слідкувати, щоб обов'язково був порт відкритий, щоб в нас не створювався занадто високий тиск в сорочці. Котел має працювати в двох режимах: це водяний або пароводяний режим. Водяний режим – це коли ми набираємо повністю сорочку і гріємо повністю всією сорочкою водою внутрішню ємність пароводяного котла. І паровий режим, коли ми набираємо сорочку по уровень цього крану. Це значить, в нас кипить в нижній частині вода, створюється пар, і він вже гострий пар гріє сорочцю. Водяний режим ми використовуємо при затиранні, при постановках браг, а паровий режим ми використовуємо при перегонці браги, наприклад, перший раз на спирт-сирець. Ми сьогодні ставимо брагу, тому набираємо сорочку повністю, поки в нас не плюється вода з верхнього крану. Включаємо воду, набираємо сорочку. В процесі роботи з пароводяним котлом обов'язково слідкуйте за манометром, щоб тиск не створювався. В нас є група безпеки, це клапан, який налаштований на 0,5-0,6 атмосфер, тому він спрацює, але все ж таки обережно. Сорочка повністю наповнилась, ми перекриваємо воду і наповняємо внутрішній зміст пароводяного котла теж водою. Коли у нас внутрішня ємність наповниться десь наполовину, ми вмикаємо нагрів. Кран обов'язково залишаємо відкритим і слідкуємо, щоб в процесі нагріву в нас він був постійно відкритий. В процесі нагрівання в нас буде виходити гаряча вода, тому слідкуйте, щоб шланг не перегнувся і не закрив нам пароводяну сорочку. Я приготував 10 кг муки, в мене є ферменти, це фермент А і фермент Г. Фермент А для того, щоб в нас каша не стала топором, тобто вона залишилась рідка, а фермент Г – це фермент оцукорювання, тобто ми його будемо вже оцукорювати наш крахмал. Як це буде відбуватися? Я зараз наповню пів котла водою і вмикну мішалку.
І буду вносити муку, щоб не було згустків. В цьому пароводяному котлу, як ви помітили, в нас встановлена електромішалка, яка дуже зручно дозволяє нам перемішувати внутрішній зміст пароводяного котла. Вона дуже легко управляється. Ми просто вмикаємо і регулятором обертів регулюємо нашу електромішалку, швидкість обертів. Раджу вносити на холодну, тому мука не дуже комкується і дуже гарно розчинюється. Я повністю розчинив муку, додав води до рівня сорочки. В мене 30 градусів вже сорочка і внутрі вже 20 градусів. Я буду вносити фермент. Це фермент, який є у нас на сайті. В моєму випадку виробник рекомендує 0,7 мл на 1 кг крахмалу. В мене 10 кг муки, тому внесемо десь 0,3 мілілітра фермента А і будемо гріти до 90 градусів. 90 градусів – це температура, при якій фермент максимально робить, і це температура, при якій люба зернова сировина, вона клейстеризується, тобто крахмал стає доступний для оцукорювання. Для зручності я в порт встановив двохдюймовий кламп з датчиком під термометр і взяв термометр з звуковим сигналом. Коли температура дійде до 90 градусів, він пропищить, і я вимкну нагрів і витримаю десь годину для кращої клейстеризації. Все, я все закриваю і грію до 90 градусів, витримую десь годину. На температурі 93 градуси ми витримали десь годину. Зараз я буду охолоджувати до 65 градусів і вносити фермент Г. Це фермент для оцукорювання. Ми його вносимо по інструкції виробника 0,7 мл на 1 кг крахмала сир'я. Тому я буду вносити 7 мл і будемо витримувати на температурі 60-64 градуси 1,5-2 години. За цей час крахмал перетвориться в цукор. І будемо після витримання 2 години охолоджувати до 25 градусів і вносити дрожжі.